Вітаю, діти! До вашої уваги урок «Я пізнаю світ». Нагадую, сьогодні друге жовтня, четвер, і ми розглядаємо сорок п'ятий урок. Він розміщений на сторіночці тридцять третій. Розділ «Україна в науковому просторі». Тема нашого уроку – графи. Що ж це таке? Ми сьогодні познайомимося із цим поняттям і виконаємо практичні завдання. Але спочатку пропоную прочитати лист Центаврика і виконаємо всі його завдання.
Добрий день, друзі! Вам пощастило, маєте чудову можливість розвивати мислення, увагу, пам'ять, уяву та логіку на уроках «Я пізнаю світ». Адаптер запропонував мені прочитати книгу «Графи». Виявляється, за допомогою схем, які називають графами, теж можна розв'язувати задачі. Пропоную навчитися разом.
Дякуємо Центаврику. Разом спробуємо навчитися задачу розв'язувати за допомогою графів. Але спочатку дізнаємося, що ж таке графи.
Задачі. Граф складається з кружечків та ліній, що їх сполучають. Кружечки є вершинами графа, а лінії – ребрами.
Отже, дітки, скажіть, що ж таке граф? Правильно, це схема, яку використовують під час розв'язування задачі. З чого складається граф? Граф складається з кружечків та ліній, що їх сполучають. Кружечки є вершинами графа, а лінії – ребрами. Визначте та напишіть, скільки вершин і ребер має наведений граф. Варіант А. Порахуйте, скільки кружечків, а скільки вершин.
Отже, напишемо три кружечки і три вершини, ребер. Три вершини і три ребра. У варіанті Б скільки вершин і скільки ребер? Чотири. Чотири вершини і чотири ребра. У варіанті В тут уже складніше, будьте уважні. Тут у нас п'ять вершин і десять ребер. Напишемо і десять ребер. Перевірмо. Вершин у нас у варіанті Б чотири, ребер чотири. А у варіанті А вершин три і ребер три. Вершин у варіанті В п'ять і ребер десять. А тепер, дітки, спробуємо виконати самостійно практичне завдання. Накресліть граф, який має варіант А – три вершини та два ребра. Міркуємо так. Спочатку ми намалюємо три вершини і сполучимо двома ребрами. Можна в будь-якому порядку, як вам зручно. От я з'єднаю ось ці два, двома ребрами з'єднала. А тепер варіант Б розгляньмо. Три вершини та три ребра. Намалюємо спочатку три кружечки, а потім їх з'єднаємо ребрами, лініями.
Так, з'єднали. Самостійно виконайте варіант В і Г. Натисніть на паузу. Перевірмо. Нам необхідно накреслити чотири вершини і з'єднати їх шістьма ребрами. От ми з'єднали шістьма ребрами. А тепер необхідно накреслити п'ять вершин і вісім ребер. Накресліть, будь ласка, п'ять вершин і з'єднаємо їх восьми ребрами. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім і вісім. Отже, ми накреслили з вами п'ять вершин і вісім ребер. А зараз перегляньмо презентацію і запам'ятайте, як розв'язувати логічні задачі методом графів.
Розв'язування задач за допомогою графів. Розглянемо, як розв'язують логічні задачі методом графів. Задача. Зустрілися п'ятеро однокласників. Вітаючись, кожен потиснув руку всім друзям. Скільки всього рукостискань було зроблено? Розв'язання. Побудуємо граф за умовою задачі. Кожному однокласнику поставимо у відповідність вершину графа. З'єднаємо лініями всі можливі пари. Отримаємо ребра графа. Кожна лінія позначає одне рукостискання. Підрахуємо кількість ребер графа. Їх десять. Отже, можна зробити висновок, що було зроблено десять рукостискань. Відповідь: десять рукостискань було зроблено.
А зараз повернімося до сторіночки нашого зошита. Розв'яжімо задачі методом графів. Жили поруч Бубу, Ая, Йой і Квапка. Перед вами їх будиночки. Вони задумали прокласти доріжки між своїми будиночками. Визначте, скільки доріжок вони мають зробити, щоб з'єднати всі будиночки між собою. Натисніть на паузу, виконайте це завдання. Перевірмо, з'єднаємо будиночки і порахуємо їх. От, е, скільки доріжок можна прокласти. Від одного будиночка дві доріжки, від іншого уже чотири, п'ять і шість. Подивіться, будь ласка, між усіма будиночками є доріжки. Відповідь: потрібно покласти шість доріжок. А тепер розв'яжімо наступну задачу. Ая, Квапка і Йой зустрілися вранці і обмінялися рукотисканнями. Скільки рукотискань було зроблено? Виконайте метод графів і розв'яжіть цю задачу. Відповідь запишіть.
Перевірмо, з'єднаємо кожного рукостисканням. Всі потисли один одному руки. Тому скільки таких рукостискань було? Відповідь три. Полічіть, скільки буде зроблено рукостискань, якщо зустрінуться Бобо, Ая, Йой і Квапка. Намалюйте граф і виконайте це завдання. Перевірмо. Розташуємо наших героїв. Їх чотири. Бобо, Йой, Квапка і Ая. З'єднаємо відповідно лініями. То скільки рукостискань вийшло? Шість. Відповідь – шість рукостискань. Отже, сьогодні, дітки, ми з вами навчилися розв'язувати задачі методами графів і дізналися, що граф – це схема, яку використовують під час розв'язування задачі. Граф складається з кружечків та ліній, що їх сполучають. Кружечки є вершинами графа, а лінії – ребрами. На основі цих знань ми з вами сьогодні складали і розв'язували задачі про наших веселих помічників і друзів. А я говорю до побачення, до нових зустрічей!